Доброго дня, другокласники! Рада я вас всіх вітати і урок наш розпочати. Будемо дружно працювати, математику вивчати. Тема уроку – закріплення вивченого матеріалу, побудова відрізка, складання і розв'язування задач. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо вивчені таблиці множення. Також будемо розв'язувати задачі, в яких є множення. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці дев'яносто дев'ять. Розгорніть свої зошити, запишіть число. Класна робота. Відео поставте на паузу. Усний рахунок. Носоріг пропонує нам порахувати ось ці вирази. Пам'ятаємо, записуємо тільки добуток через клітинку в один рядочок. Поставте відео на паузу, обчисліть, будь ласка. Завдання п'ятсот дев'яносто сім. Усно склади вирази і назви їх значення. Давайте почитаємо підказочку від кенгуру. Кожне число з першого рядка збільшили вдвічі. Гляньте, що значить збільшили вдвічі? Помножили на два. два помножити на два – чотири. три збільшити в два рази – шість. чотири помножити на два – вісім. п'ять помножити на два – десять. шість збільшили в два рази. сім збільшили у два рази – чотирнадцять буде. вісім збільшили у два рази – шістнадцять. Добуток чисел дев'ять і два – вісімнадцять. Задача п'ятсот дев'яносто вісім. Читаю мову. У першому відрі чотири літри води, а у другому удвічі більше. Скільки літрів води у другому відрі? Кенгурятко каже, це задачі на збільшення числа в кілька разів. Дивіться, збільшили в кілька, в два рази. Кілька разів. Давайте читаємо ще раз. У першому відрі чотири літри води, а в другому удвічі більше. Скільки літрів води у другому відрі? Дивлюся, дітки, перше відро, друге відро. У першому відрі чотири літри, у другому невідомо у два рази більше. Зразу ж записую. В одному чотири, а тут у два рази більше, два рази по чотири. Запишіть, будь ласка, розв'язок. Це проста задача. У нас є два числа, знайти третє. Поставте відео на паузу, розв'яжіть і запишіть.
Задача п'ятсот дев'яносто дев'ять. Побудуй відрізок утричі більший, ніж даний. Вам треба виміряти відрізок. Скільки це сантиметрів? Дивимося, утричі більший, ніж даний. Знову, дітки, креслю так, такий даний відрізок, скільки там сантиметрів. І він повторюється скільки разів? Три рази. Записую приклад, як я розв'язала, і відповідь, скільки це сантиметрів, другий відрізок. Поставте відео на паузу, накресліть, будь ласка. Перш ніж кресліть, пам'ятайте, від е, слова задача відступаю дві клітинки вниз, ставлю крапку, прикладаю лінійку і починаю креслити. Задача шістсот. У зайчика в коморі п'ять капустин, а морквин утричі більше. Скільки всього капустин і морквин у зайчика? Дивлюсь, капуста п'ять штук, морква невідомо у три рази більше. Скільки всього разом? І капустин, і морквин у коморі. Дивлюся, дітки, у нас є два дані, є знак питання, є знак питання. Це складена задача. Давайте проаналізуємо. Чи можемо ми зразу дізнатися, скільки всього було в коморі? Дивимося, капусти відомо, моркви невідомо. Тому не можу. Першою дією знаходжу, скільки морквин у коморі лежало. І тільки тоді зможу дізнатися, скільки разом. Поставте відео на паузу. Розв'яжіть, будь ласка. Умова записана в підручнику, в зошит можна не записувати. Розв'язок, відповідь, ну і, звичайно, вираз, якщо вдасться. Розв'язуйте. Перевіряємо задачу. Дивіться, дітки, п'ять, а тут три рази. Ось воно. Три рази. Перша п'ять помножити на три – п'ятнадцять морквин. Друга дія, скільки разом? п'ять капустин до п'ятнадцять морквин буде двадцять штук. Відповідь двадцять штук всього. Зверніть увагу, діти, я писала іншим кольором. Чому? Щоб ви потім не плуталися. Тут п'ять, тут п'ятнадцять. Ось це перенесла сюди, щоб знаходити разом. Задача шістсот один. Склади задачу, яка містить збільшення числа у два рази. Ось я вам допомагаю. У першому бідоні вісім літрів, а в другому у два рази більше. Скільки літрів води у другому бідоні? Дивимося, два дані знайти третє. Проста задача. Поставте відео на паузу, розв'яжіть, будь ласка, її.
Домашнє завдання. Задача шістсот два. У Мар'яни сім зошитів у лінійку, а в клітинку удвічі більше. Скільки зошитів у клітинку у Мар'яни? Задача схожа, як ми розв'язували про бідони. Задача шістсот три. Побудуй відрізок удвічі довший, ніж смужка. Смужку креслити не треба, удвічі довше, ніж смужка. Це теж задача. Підводимо підсумок, дітки. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо і в кінці ви всі просто молодці. На цьому урок закінчений.